Зараз до нашого ефіру долучається Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія.
Говорячи про те, може Росія вдатися чи ні до таких дій, ну тобто, а наскільки вони можуть вплинути, ймовірний теракт на Запорізький АЕС, вплинути на лінію фронту?
Ви знаєте, за сьогоднішньої конфігурації лінії фронту воно ніяк не вплине, воно <clears throat> може створити певну зону відчуження, але серйозного впливу на перебіг бойових дій воно не дасть. Це фактично дійсно теракт, не пов'язаний з військовою діяльністю, і він може просто спричинити дуже серйозні наслідки для майбутнього України, для майбутнього української економіки, але ніяк не вплине на перебіг бойових дій, адже саме знаходження тої атомної станції, воно виключає якісь серйозні зміни в обстановці. Тому що максимум, що може бути, це радіоактивне забруднення місцевості в певному регіоні, але не більше. Це все відносно, ми розуміємо, що це велика, просто серйозна катастрофа, але окрім саме економічних і політичних наслідків, цей теракт, він не матиме дуже серйозних наслідків для перебігу бойових дій.
Пане Сергію, тобто ви говорите, не матиме серйозних наслідків для перебігу бойових дій, навіть попри те, що ми не розуміємо, який діаметр може бути забруднення, так?
Так, абсолютно. Ну, треба розуміти, що ядерного вибуху все одно не відбудеться. Може бути просто зона забруднення, ну, подібна до такої, як в Чорнобилі, тільки меншого, значно меншого масштабу. І це, власне, все. Тобто визначення цієї зони як зони відчуження і буде, ну, скажімо так, основною задачею після цього і після, не дай Боже, цього інциденту. І завданням буде саме визначити кордони цієї зони, яку можна буде обійти. Але знов-таки, виходячи з тої конфігурації лінії фронту, що ми маємо, ми розуміємо, що в тому напрямку ми не будемо вести якісь активні бойові дії. Передбачається просто витіснення противника за межі атомної станції. Таким чином, на військові, підкреслюю, на військові плани воно не матиме серйозного впливу.
А що, на вашу думку, може якраз підштовхнути росіян покинути Запорізьку атомну електростанцію, тому що, ну, Україна жодного разу її не обстрілювала, попри заяви росіян, так, тому що розуміє ризики, в той час як росіяни там вдавалися до певних провокацій, навіть намагалися переконати керівника МАГАТЕ в тому, що Україна якось по траєкторії ламаній і кривій зі сходу обстрілювала навколишні території біля ЗАЕС. Пам'ятаєте, коли один з перших візитів якраз Гроссі був на цей об'єкт?
Ну, єдине, що може їх примусити відійти, це прорив наших військ на Запорізькому та Херсонському напрямку, загроза оточення підрозділів російських військ, які знаходяться на Запорізькій атомній станції, і примушення їх до відходу. Або блокування цієї Запорізької атомної станції нашими підрозділами і примушення противника залишити цю атомну станцію без бою. Але ми не плануємо вести там будь-які бойові дії, усвідомлюючи дуже серйозні наслідки будь-якого інциденту, пов'язаного з ядерним об'єктом.
А росіяни можуть розглядати ЗАЕС як неприступну фортецю і от якраз позицію України про те, що ми не будемо вдаватися до військових дій для того, щоб її звільнити, сприймати як такий щит чи імунітет. Ну, тобто, знаєте, окупатися там, мати певний рівень запасів і вдаватися до певних дій, не знаю, чи до переговорів, чи, можливо, чекати, що лінія фронту знову зміститься назад на північ і на захід, ну, тобто, повернуться знову російські війська і знову їх звільнять.
Ну, теоретично можна, я, власне, про це казав, що вони можуть або відійти, або бути заблокованими.
Так.
Але ви самі відповіли на своє питання, кажучи, маючи певний рівень запасів. Ми нікуди не поспішаємо, і у разі блокування цього об'єкту росіяни просто перестануть мати ті запаси і змушені будуть йти на переговори, і переговори ці будуть пов'язані саме з виходом з цієї станції. Адже вони розуміють, що у разі чого, то всі, хто знаходиться на цій станції, попадуть в зону безумовного ураження, ну і навряд чи вони всі готові померти в один день.
Пане Сергію, я хотіла вас запитати про те, що і нагадати всім глядачам, що напередодні повномасштабного вторгнення, зокрема, було прийнято весь пакет стратегічних документів у оборонній сфері нашої країни. Скажіть, будь ласка, в який спосіб ви зараз би його коригували? Там конкретно і Росія названа ворогом, там конкретно був весь перелік озброєння, як Україна має оборонятися. Зараз за ці 1,5 роки щось потребує корекції? Чи все, що відбувається на фронті, то вже практика і в ці документи не на часі вносити безпосередньо зміни?
Ну, на сьогоднішній день навряд чи є необхідність вносити дуже серйозні зміни. Єдине, що можна передбачити, що ну, досвід власний показує, що це необхідно, про те, що Україна задля забезпечення оборони і захисту своїх громадян і недоторканості та територіальної цілісності своєї держави може проводити операції за межами цієї держави, як ми вже бачили на прикладі Білгородської області. Самі розумієте, що просто витіснити противника за кордон не є остаточним рішенням, і ми маємо убезпечити, про це, власне, говорять про гарантії безпеки України. І, на мою думку, це мало бути частиною доповнень, які мають бути внесені в ці стратегічні оборонні документи.
Якщо ми зараз з вами на початку цього тижня, 26 червня, і підіб'ємо підсумки певні тижня, що минув в плані фронту, ставлю дуже загальне питання. Зробіть, будь ласка, це.
Ми, якщо б дуже коротко, то ми спостерігаємо наступний етап наступальної операції Збройних сил України на південному напрямку і спроби противника запобігти цьому просуванню, проводячи активні контратаки, проводячи активні бойові дії саме на сході. Таким чином, ми зараз з вами спостерігаємо такий баланс сил, таку пікову активність, коли противник вже не може контратакувати наші підрозділи на всьому напрямку фронту, а ми продовжуємо виконувати свої завдання, стримуючи противника на сході і просуваючись на півдні. Ця тенденція продовжуватиметься в найближчий час і, незважаючи на шалені обстріли сходу, ми будемо продовжувати наше просування на півдні.
Генерал Наєв напередодні дав інтерв'ю каналу «Суспільне» і сказав про мобілізаційний резерв росіян у 2 мільйони, а гіпотетично навчений, а гіпотетичний резерв, який може існувати у вигляді сили, це 29 мільйонів. Наскільки це складає для нас зараз проблему? Саме ті 2 навчених мільйони, де вони зараз зосереджені в Росії і як Росія буде ними розпоряджатися?
Ну, знаєте, 2 мільйони – це достатньо умовна цифра, це ті, що пройшли через військову службу, але ми розуміємо, що якість цих 2 мільйонів, вона є трошки відносною. Чи можуть вони складати якусь потенціальну загрозу для нас? Так, безумовно, вони складають таку загрозу, тому що вони можуть бути призвані. Проблеми в тому, що на сьогоднішній день Росія має дуже обмежені мобілізаційні можливості, які не дозволяють їм проводити таку масовану мобілізацію. Звісно, вони її можуть оголосити, але вона стикнеться з системними труднощами. Тому Росія так дозовано вводить в бій цей ресурс, намагаючись тримати баланс сил та засобів на одному рівні. Але говорити так, що вони зможуть призвати 2 мільйони, ну це буде трошки занадто оптимістично, адже навіть на досвіді тої мобілізації, яку вони проводили восени, коли вони призивали, ну, за різними оцінками до 350 тисяч людей, вони не змогли навіть провести одночасно з нею призов на строкову військову службу, що говорить про досить обмежені можливості самої мобілізаційної системи Російської Федерації. Але з іншого боку, ми не маємо права розслаблятися, тому що ми розуміємо, що так зване плече ресурсів у Росії досить серйозне, і вони можуть задіяти цю силу. Хоча треба розуміти, що кожна ця хвиля буде послаблювати її економіку і призводити до серйозних саме внутрішньополітичних напруженостей в країні.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Сергію, що вийшли на зв'язок. Сергій Грабський, військовий експерт, був в прямому ефірі.